Порцію кави. А на першому малюнку я представляю дерево, а точніше сосну. Чому? Тому що мені дуже подобається запах хвої. І ось щось мені ось так захотілося трішечки попрактикуватися в цьому. Поки вариться еспресо, я, скоріш за все, почну збивати молоко, щоб не гаяти час. Мій лате-арт буде складатися в основному з техніки розет, тому що мені це здається найбільш підходящим саме для цього дерева, тому що на ньому є багато голочок. Робимо перше вливання і формуємо верхівку. Друге малюємо абсолютно таким же ж чином, повертаючи чашку. Так, і формуємо саме стовбур сосни. То є перша чашка для вас. І зараз приступаємо до другої чашки.
Так, малюємо таким самим принципом, формуємо собі основу та починаємо з верхівки. Але, скоріш за все, якщо в мене є час, я цю чашечку хочу переробити для вас, тому що я трішки не задоволена своїм результатом, тож доведеться трішки ще зачекати. За це перепрошую. Ну і де моя друга чашка, вона не ідеальна, але не всі ми можемо бути ідеальними, якщо так можна сказати. Але ми намагаємося не панікувати та готуємо мій другий малюнок, де у центрі буде також фігурувати та сама ялинка, ну майже та сама. Трішечки хочу змінити її концепт і додати лебедів, а точніше пару лебедів, тому що на минулому моєму виступі, тобто на відбірковому, я якраз таки поширювала тему птахів, що вони вільні, люблять свободу, вітер і все таке інше. І сьогодні я їх хочу трішечки скомпонувати і об'єднати їх.
Цей малюнок в мене буде складатися з, ну, перш за все, формуємо основу. Саме дерево ми також робимо з технікою розетта і домальовуємо пару двох лебедів. Але на цьому я не хочу закінчувати саме ці чашки, тому що я хочу ще додати трішечки кольору. Але поки я це хочу зробити, я спробую домалювати другу чашку. Саме для того, щоб трішечки розбавити свій малюнок, я використовую харчовий барвник зеленого кольору, бо дерева в нас зелені. Досить логічно звучить, так? І це два напої для вас. Будь ласочка. І я дороблю свій макіато, який в мене складається з маленького лебедя.
Час.
Вже все. Кінець. Відстріляла.